Сьогодні ми чули притчу про нерозумного багача. Приглянемося до біблійного контексту, який говорить нам про багатство. Книга Второзаконня ось що каже: «Пам'ятай Господа Бога твого, бо Він дає тобі силу здобувати багатство, щоб виконати, як нині завіт свій, який Він клятвою утвердив батькам своїм». Книга Притч ось що каже: «Дві речі я прошу тебе, не відмов мені, перше ніж я помру, суєту і неправду віддали від мене, убогости і багатства не давай мені, годуй мене насущним хлібом, щоб, переситившись, я не зрікся тебе й не сказав, хто Господь, і щоб, зубожівши, не став красти і вживати ім'я Бога мого марно». Тридцята глава, Приповідок Соломона, сьомий, дев'ятий стишок. Хто любить срібло, той не насититься сріблом, і хто любить багатство, тому немає користи від того. І це суєта. Примножується майно, примножуються і ті, що споживають його, і яке благо для того, хто володіє ним, хіба тільки дивитися своїми очима. Є болісна недуга, яку я бачу під сонцем, багатство, яке зберігається володарем його на шкоду йому, і гине багатство це від нещасних випадків. Породив він сина, і немає нічого в руках у нього. Як вийшов він нагим з утроби матері своєї, таким і відходить, яким прийшов, і нічого не візьме від праці своєї, що міг би він понести у руці своїй. І це тяжка недуга, яким прийшов він, таким і відходить. Яка ж користь йому, що він трудився на вітер? Книга Еклезіаста п'ять, дев'ять, п'ятнадцять. Ніякий слуга не може служити двом господарям, або одного зненавидить і другого полюбить, або до одного виявлятиме прихильність, а другого занедбає. Не можете служити Богові і мамоні. Євангелія від Луки шістнадцять тринадцять. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти Царство Боже. Євангеліє від Марка десять двадцять п'ять.
Майте вдачу не сріблолюбну, задовольняючись тим, що є, бо сам сказав: не залишу тебе і не покину тебе. Євреїв тринадцять п'ятнадцять. Послухайте ви, багатії, плачте і ридайте від лютих бід ваших, що наближаються на вас. Багатство ваше згнило, і одяг ваш поточений міллю, золото ваше і срібло поржавіло, та іржа їх буде свідчити проти вас, і з'їсть плоть вашу, як вогонь. Ви придбали собі скарб на останні дні. Якова, глава п'ята, один, четвертий стишок. Велике надбання бути побожним і задоволеним, бо ми нічого не принесли у світ, явно, що нічого не можемо і винести з нього. Маючи їжу і одяг, будьмо задоволені тим. А хто бажає збагачуватися, впадає в спокусу і в тенета, і в багато які безрозсудні і шкідливі похоті, що призводить людей до бідування і загибелі, бо корінь усього лихого є сріблолюбство, віддавшись якому, деякі ухилилися від віри і самі себе віддали багатьом скорботам. Ти ж, чоловіче Божий, тікай від цього, перше Тимотея, глава шоста, шість, одинадцятий стишок. Багатих у нинішньому віці наставляй, щоб вони були невисокої думки про себе і надіялися не на багатство непевне, а на Бога живого, який дає нам усе щедро для насолоди, щоб вони благодіяли, багатіли добрими ділами, були щедрі і радо ділилися, збираючи собі скарб, добру основу для майбутнього, щоб досягти життя вічного. Перше до Тимотея шість, сімнадцять, дев'ятнадцять. Ти, мов п'ядями виміряв дні мої, і вік мій, як ніщо перед тобою. Дійсно, всяка людина, що не живе на землі, як тінь ходить, даремно метушиться, збирає і не знає, кому те дістанеться. Псалом тридцять восьмий, шостий, сьомий стишок. Деякі люди настільки бідні, що вони не мають нічого, крім грошей. Добре і зле, життя і смерть, бідність і багатство від Господа. Даяння Господа надано благочестивим, і благовоління Його буде благоуспішним для них повік. Хто робиться багатим від обачливості й ощадливості своєї, і це частина нагороди його, коли він скаже: «Я знайшов спокій і тепер насолоджуюся моїми благами». І не знає він, скільки мине часу до того, коли він залишить їх іншим і помре. Книга Сирах, одинадцята глава, чотирнадцятий-вісімнадцятий стишок. Тепер послухайте ви, що говорите. Сьогодні або завтра підемо до такого міста і проживемо там один рік, і будемо торгувати і одержувати прибуток. Ви, які не знаєте, що не станеться завтра, бо що таке наше життя? Воно є пара, що з'являється на короткий час, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, коли угодне буде Господеві і будемо живі, то зробимо те або інше. Ви ж нині хвалитеся в гордощах ваших, усяка така похв... похвальба є зло. Якова чотири, тринадцять, шістнадцять. Христос називає багатого нерозумним, бо ця фраза перегукується із словами псалма «сказав безумний у серці своїм, Бога нема». Псалом тринадцятий, перший стишок. Багач поводиться і міркує так, ніби Бога не існує, а він буде жити вічно. Святий Августин говорив, що Бог дав нам людей, щоби їх любити, і речі, щоби ними користуватися. Замість цього ми любимо речі та використовуємо людей. Коментуючи цю притчу про нерозумного багача, святий Августин говорив, що чоловік назбирав багато добра, щоби їсти, пити та веселитися. Одночасно тисячі людей навколо нього страждали від голоду. Багач так і не зрозумів, що животи бідних, доми вдовиць і роти сиріт були значно надійнішими житницями, ніж ті, що він планував збудувати. Говорять, що під час поховання Аристотеля Онасіса один з гостей запитав знайомого: «Ти знаєш, скільки він залишив?» «Знаю, він залишив усе, абсолютно все», – відповів той. Христина Онасіс, дочка цього магната, казала: «Щастя не залежить від кількості грошей. Найкращим доказом цього є наша родина». Це правда, що після смерті ти не зможеш взяти багатства з собою, але ти можеш послати його наперед. Зазвичай ми думаємо, що цей євангельський уривок оповідає нам про нерозумного багача, який володів господарством. Але один богослов стверджує, що це притча про господарство, яке заволоділо нерозумним чоловіком.
Монолог багача вражає кількістю особових займенників. Мені зібрати плодів моїх, зруйную житниці мої, зберу туди увесь хліб мій і все добро моє, і скажу душі моїй. Усе це, щоби насолоджуватися одноосібно, душе. Багато маєш добра, що лежить у тебе на багато років, спочивай, їж, пий, веселися. Інколи, подібно до багача, ми забуваємо про тих, хто навколо нас, і пам'ятаємо лише про власні бажання, потреби та прагнення. Одного разу вчитель запитав учня, якою частиною мови є слово моє? Агресивний займенник, відповів учень під дружній регіт класу. Але, можливо, він не був далеким від істини, бо коли життя крутиться навколо власних бажань, агресія стає нормою. Як казав один фермер, багато мені не треба, я хочу лише ту землю, що межує з моєю. Трагедія починається з того, що слово «я» стає найважливішим словом людської мови. Саме тому, навчаючи слухачів молитви, наш Спаситель Ісус Христос виключив слово «я» та «моє», замінивши його «ми» і «наш». Говоримо: «Отче наш, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші». Християнство починається там, де закінчується самодостатність. Зверніть увагу, Христос не сказав, один чоловік багато працював і завдяки цьому став багатим. Натомість сказано, в одного багатого чоловіка добре вродила нива. Напевно, чоловік працював, можливо, і багато, і важко, але без волі Божої не отримав би жодного врожаю. Споглядаючи на плідний рік, багач бачить свою роботу, але не помічає Божого благословення. Таким чином висловив цю думку: матеріальний достаток є або дзеркалом, в якому людина бачить себе, або вікном, через яке людина бачить Бога. Одночасно, дорогі мої, ця притча є унікальною. Це перша з трьох притч про одного багатого чоловіка і одна з семи або навіть восьми про одного чоловіка. Унікальність притчі в тому, що в наступному реченні діючою особою не є людина. В одного багатого чоловіка добре вродила нива. Тут в головній ролі не чоловік, а нива, поле.
Роздумуючи над цією притчею про нерозумного багача, намагаємося зрозуміти, чому саме Спаситель його назвав нерозумним. По-перше, багач є нерозумним, бо сплутав мету, заради якої він живе, із засобами, завдяки яким його життя проходить. Засоби для життя для нього стали важливішими від мети життя. Будинок, автомобіль, одяг, техніка є засобами, що допомагають нам прожити, але не заради них людина живе на світі. Багач названий нерозумним, бо хибно визначив пріоритети життя, максимізував мінімум і мінімізував максимум, дозволив, щоб технологія життя перемогла теологію існування. Таку життєву позицію можемо спостерігати і сьогодні. Зокрема, в Атланті одна жінка потрапила в автомобільну аварію. Поліція подзвонила її чоловікові. Почувши про аварію, чоловік задав одне питання: чи дуже сильно пошкоджений мій кадилак? Його не цікавив стан дружини, не цікавив стан дітей, ані обставини, за яких сталася трагедія. Ми можемо назвати цього чоловіка нерозумним, бо машина для нього виявилася важливішою, ніж його дружина і діти. Усе повинно бути на своєму місці, в першу чергу любов до Бога і до ближнього, а будинки, машини, одяг та інше до цього прикладеться. Друге, багач названий нерозумним, бо не збагнув власної залежності від інших. Монолог багача зосереджений на самому собі, але без допомоги інших він не міг зібрати врожаю, зруйнувати, а тим більше збудувати нові житниці. Багатство завжди є результатом колективної праці. Люди залежні один від одного значно більше, ніж про це думають. Кожному приємно думати, що він є самодостатнім, але жоден не може навіть залишити свого домку зрану, не скориставшись плодами труда сотень тисяч інших людей. Задумайтесь, хто виготовив ліжко та постіль, на яких ви спите, сантехніку та засоби гігієни, коли чистите зуби, вмиваєте обличчя. Зайдіть на кухню і подивіться, звідки кава, чай, що ви їх п'єте, і скільки людей доклало зусиль до простої булки хліба, допоки кожен з нас вийде з власного дому та приступить до роботи, ми залежимо від багатьох людей. Не варто забувати, що сотні людей нас вчили, піклувалися про нас, допомагали стати повноцінними членами суспільства. Багач забув про всіх цих людей, приписуючи заслуги самому собі та плануючи самодостатно скористатися плодами трудів багатьох. Зрештою, багач названий нерозумним, бо не усвідомлював власної залежності від Бога. Притча починається словами: «В одного багатого чоловіка добре вродила нива». Але й цей самий багач говорить так, ніби це виключно його власна заслуга. Сільське господарство залежить від пори року, кількості дощів, багатства врожаю та багатьох факторів, що не залежить від людей. Зрештою, саме людське життя не є безкінечним, і не враховувати цього є ознакою нерозумності. У притчі про нерозумного багача Спаситель майже буквально переказує слова Ісуса, сина Сираха: добре і зле, життя і смерть, бідність і багатство від Господа. Хтось робиться багатим від обачливості і ощадливості, а хтось наживає це нечесним трудом. Краще бути бідним, але чесним. Краще бути бідним та чесним, аніж дурним з нещирими устами, котрий бреше людям та обманює їх. Книга мудрости дев'ятнадцять один. Бог ніколи не благословляє нечесність. В книзі мудрості читаємо: вага і терези належать Господеві. Всі важки в мішку його робота, Мудрість шістнадцять одинадцять. Якщо ми бажаємо, щоби Бог благословив наші фінанси, то самі маємо бути чесними відносно них. Це стосується і заробітної платні, і податків, і утримання робітників. Чому це так важливо? Коли людина проходить через фінансові труднощі, то завжди з'являється спокуса відмовитися від своєї чесності та обманути, щоби звести кінці з кінцями. Піддавшись цій спокусі, людина завжди програє, забуваючи чи не усвідомлюючи, що на небеса вона візьме свої добрі вчинки, своє праведне життя, а не гроші, маєтки та скарби. Прибуток, котрий достається нечесним шляхом, завжди приносить проблеми. Чому так?
Якщо людина краде в іншої, то знайдеться хтось такий, хто обікраде і її саму. Якщо людина обманює інших, то її також обмануть у житті. Тільки те, що буде посіяне, те можна буде і пожати. Бути чесним в своїх фінансах – це не рішення, котре має прийматися раз і назавжди. Це щоденне рішення. Звичайно, що буде чимало спокус, щоби збрехати, щоби обманути, щоби обікрасти. Проте пам'ятаємо, що Бог говорить, якщо ми будемо чесними перед Ним, то нам ніколи не прийдеться турбуватися та переживати за свої фінанси. Декілька біблійних віршів про чесність. Бог вимагає нашої відданості. Він шукає людей, які ставлять його на перше місце у своєму житті. Вірним виявляєш себе вірним. Тим, хто має цілісність, ти демонструєш цілісність. Друге Самуїла двадцять два двадцять шість. Однією з винагород за цілісність є догоджання серцю Бога. Ми виявляємо свою любов до Бога через слухняність. Я знаю, мій Боже, ти перевіряєш наші серця і радієш, коли знаходиш там цілісність. Ви знаєте, що я робив все це з добрими спонуканнями, і я спостерігав, як ваш народ охоче і радісно приносив свої дари. Перше Хронік двадцять дев'ять сімнадцять. Бог виділив Йова як ідеальний приклад непорочної людини. Господь цінує таких послідовників, як Йов, які обирають його і залишаються з ним, незважаючи на ніщо. Тоді Господь запитав сатану: ти помітив мого слугу? Він найкраща людина на всій землі. Він бездоганний, людина цілковитої чесності. Він боїться Бога і тримається подалі від зла. І він зберіг свою цілісність, навіть якщо ти настійно просив мене завдати йому шкоди. Йов два три. Цілісність повинна бути ознакою християнина. Спокуса навколо, але Бог наш рятівник і притулок. Ми можемо покладатися на те, що Бог переможе в цьому житті. Подивіться, скільки у мене ворогів, і як люто вони мене ненавидять. Захисти мене, врятуй моє життя від них, не дай мені бути зганьбленим.
бо на Тебе я надіюся. Нехай порядність і чесність мене оберігають, бо я покладаю надію на Тебе. Псалом двадцять п'ять, дев'ятнадцять, двадцять один. Наша чесність не сла-, не заслуговує на наш порятунок, але це приносить Боже схвалення. Пізнай правду і живи з нею. Визнай мене невинним, Господи, бо я діяв чесно, я без вагань довіряв Господу. Суди мене, Господи, і допитай мене. Випробуй мої мотиви і моє серце, бо я завжди знаю про Твою незмінну любов, і я жив за Твоєю правдою. Я не проводжу час з брехунами або йти разом з лицемірами. Псалом двадцять шість, один, чотири. Раніше Ісус Христос прийшов, послідовники Бога мали сподіватися на Спасителя. Вони звернулися до Бога по викуп. Не дозволь мені спіткати долю грішника, не засуджуй мене разом з убивцями, їхні руки брудні злими планами і постійно беруть хабарі. Але я не такий, я живу чесно, тож викупи мене і вияви мені милосердя. Тепер я стою на твердій землі і буду публічно славити Господа. Псалом двадцять шість, дев'ять, дванадцять. Чесна людина прагне у всьому слідувати волі Господа. Добрі люди не завжди перемагають у цьому житті, але віра у Христа гарантує вічність з Богом, де ми будемо жити в Його присутності вічно. Я знаю, що Ти задоволений мною, бо мій ворог не торжествує наді мною. Через мою непорочність Ти мене підтримуєш і назавжди поставиш перед собою. Псалом сорок один, одинадцять, дванадцять. Однією з небагатьох речей, якими ми можемо керувати, є наш характер. З Божою допомогою ми можемо поводитися мудро і робити мудрі рішення. Я буду обережний, щоби жити бездоганним життям, коли ти прийдеш мені допомогти. Я буду вести чесне життя у власному домі. Псалом сто один, два. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео. Я уділяю благословення, ви імена напишіть. І про лайки, вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!